Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Роберт Бровді Мадяр в себе в телеграм-каналі щодня веде звіт, демонструє звіт і кожного разу б'є рекорди по ураженню і знищенню знищення цілей на добу. В середньому двісті п'ятдесят, а там є вже двісті шістдесят з чимось знищено за добу. Це поки що рекорд, який точно буде побитий. Це все, що слід знати про самоорганізацію, пише Бровді, та мотивацію команди П М та компетентне застосування. З моменту переходу Мадяра у командування сил безпілотних систем протягом рівно чотирьох місяців, це станом на вчора, червень-вересень двадцять п'ятого року, результати чотириста чотирнадцятої бригади наступні. десять тисяч двісті сорок сім було влучання, з яких двохсоті шість тисяч шістсот шістдесят дев'ять, трьохсоті три тисячі п'ятсот сімдесят вісім. двадцять вісім тисяч вісімсот одна унікальна ворожа ціль була уражена. Хочу зупинитися по а, нищенню ворога, ліквідації. Ви зауважили, так, як правило, а, за канонами ведення бойових дій, а, на одного ліквідованого припадає три-чотири поранених. Бачимо, що статистика Роберта Бровді Мадяра інакша, тому що з десяти тисяч двохсот сорока семи майже сім тисяч двохсоті. Тобто якісна робота сил безпілотних систем, вона очевидна. Тобто значно менше, в два рази менше серед окупантів трьохсотих, тобто поранених, важко поранених. Ліквідацією займаються дуже і дуже прекрасно. Сили оборони України представили установку і ракету «Нептун-Д». Стали відомі основні технічні характеристики української крилатої ракети «Нептун-Д», призначеної для ураження морських і наземних цілей. Тут варто відзначити, пригадуєте, що по Брянській області били буквально три дні тому по заводу, було заявлено, верніше повідомлення підтвердили в військово-морських силах. А це означає, що використовували ракету «Нептун». Цілком можливо, що використовували оцю, от, яку ви бачите, оновлену ракету «Нептун-Д». Вона має бойову частину двісті шістдесят кілограм та летить на тисячу кілометрів. Ну і, власне, можемо припускати, що саме нею було уражено завод «Електродеталь» у Брянській області. Продовжують європейці стримувати ескалацію Росії. Також знаємо, що останні тижні активно ворог запускає невідомі дрони. Пригадуємо, що вперше, звідки ці безпілотники летіли, сказав Володимир Зеленський, що цілком можливо, що в Балтійському морі Росія використовує свої, свій тіньовий флот, аби запускати ці безпілотники. Так от, французькі військові піднялися на борт танкера, який входить до складу російського тіньового флоту, і заарештували двох членів його екіпажу. Судно, що стояло біля берегів Франції, ймовірно, було пов'язане з недавніми польотами дронів над Данією, пише The Telegraph. У Данії назвали ці вторгнення вкрай серйозною атакою на критичну інфраструктуру.
Оскільки вони порушили авіасполучення і змусили закрити Копенгагенський аеропорт. Росія, своєю чергою, заперечує причетність. Що відомо, власне, про цей танкер? Він під прапором Беніну був, був внесений до чорного списку Європейського Союзу як частину російського тіньового флоту нафтових суден, що використовується для обходу санкцій Російської Федерації. Судно відоме під різними назвами – Баракаї, Пушха або Ківала. Кілька днів стояло на якорі неподалік від західного порту Сен-Назер. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що танкер розслідують за фактом серйозних порушень. Місцева прокуратура повідомила, що було розпочато розслідування після того, як екіпаж не зміг надати докази національної приналежності судна і відмовився виконувати накази. У Кремлі ж заявили, що їм нічого не відомо про це судно, але додали, що російським військовим іноді доводиться діяти для відновлення порядку, коли іноземні держави здійснюють те, що прес-секретар Путіна Пєсков назвав провокаційними діями. Як діяв танкер останнім часом у цих от водах? Танкер прямував із російського порту Приморськ, по якому, до речі, Сили оборони, пригадуєте, били минулого місяця, до Індії, пише The Wall Street Journal. Судно йшло на південь через Біскай, Біскайську затоку, але потім повернуло на схід і попрямувало до цього порту Сен-Назера, де розташований найбільший суднобудівний завод Європи. Раніше під час рейсу судно пройшло повз Данію приблизно в той самий час, коли почались атаки дронів увечері двадцять другого вересня. Це викликало підозри у слідчих. Макрон вже заявив, що не коментуватиме, чи пов'язане судно з операції, операціями дронів, які на кілька днів паралізували роботу данських аеропортів і змусили країну перейти в режим підвищеної готовності. Усе, що ми можемо з'ясувати і прояснити після атаки дронів на Данію, ми зробимо. Будьте впевнені, сказав він. Напередодні зустрічі європейських лідерів у Копенгагені. Нагадаю, що першого-другого числа вчора і сьогодні в Копенгагені, туди долучиться, до речі, Володимир Зеленський, зустрічаються європейські лідери. Будуть говорити про дії санкції. Флагманом, до речі, вилучення російських активів став Фрідріх Мерц, Німеччина. Макрон Еммануель, про якого ми тільки що говорили, він наразі проти.